Друзі, всім привіт! З вами Руслан, Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні хочу зробити обзор повітряного фільтра квадроциклів 23-го року, це Linhai M170, а також його старший брат, це Linhai Z210. Значить, у цих квадроциклів спільна рама, вона однакова, у них схожі двигуни і у них стоять ідентичні повітряні фільтри. Значить, ті, хто слідкують за моїм YouTube каналом давно, ті люди знають, що повітряний фільтр відіграє надважливу роль в житті квадроцикла, в ресурсі і в надійності саме його двигуна. Дуже часто дешеві китайські виробники квадроциклів, вони цього не розуміють, вони нехтують якістю встановлюваних повітряних фільтрів і їхніх коробів також. І тому більшість китайських квадриків дешевих, вони їздять абсолютно недовго, двигуни швидко виходять з ладу. От на більш-менш нормальній техніці фільтри зроблені на совість. Значить, сьогодні я вам покажу те, що ми маємо на квадроциклах 23-го року. Це самі нові квадрики від заводу Linhai. Так, знову ж таки, всі, хто слідкували за мною давно, вони бачили, значить, як виглядали повітряні фільтри на більш старих квадроциклах Linhai M150 і Z180. А хто не бачив, то рекомендую перейти на головну сторінку канала і подивитись, як там це було організовано. У мене є детальні відеоогляди про тюнінг, допрацювання, про обслуговування повітряних фільтрів квадроциклів Linhai. Значить, що ми маємо сьогодні? Значить, M170 і Z180 мають отакий ось повітряний фільтр. Доступ до нього, можна сказати, абсолютно вільний, прямо із-під сидіння. Тобто для заміни фільтра не треба знімати ніякий пластик, ні накладку баку, ні боковину, ні одну, ні іншу. Тобто, як ви бачите, у нас тут є защолочки отакі, клац, їх три штуки, значить. От, і у нас знімається кришка. Значить, особисто я просив у імпортера отакий легкодоступний фільтр, ну, напевно, на протязі десь 4 років. Тому що необхідність заміни повітряного фільтра на квадроциклі, вона дуже важлива. І фільтр треба міняти, ну, буквально кожні 200 км або раз в 2-3 місяці. І уявіть собі, раз в 2-3 місяці для заміни повітряного фільтру вам треба знімати пластик чи бокову накладочку, чи ще щось. Це зовсім незручно. І було б дуже круто, щоб ми мали отаку штуку. Скинули защолочки, значить, ось у мене, до речі, знятий один короб.
Отаким чином знімається кришка. І все, у нас відкривається доступ до короба, з якого можна вийняти повітряний фільтр. Так от, нарешті, в 2023 році китайці зробили легкодоступний і легко обслуговуємий повітряний фільтр. Значить, ну, є тут невеличкий недолік. Вони поставили фільтр, а потім вони сюди поставили блок, значить, електронних компонентів. Тут у нас і комутатор, значить, і піщалочка на задній хід, і знизу у нас тут ось воно реле зарядки прикручено, тому кришка знімається, кришка дістається, але фільтр повітряний не виходить, тому що він упирається в цю пластину. Тому для того, щоб зняти фільтр, треба або відкрутити оцю пластиночку і підняти її разом з усією проводкою, тоді у нас фільтр вийде. От, або отут у нас збоку є два кріплення, якими корпус повітряного фільтра кріпиться до рами. Ось вони, або відкрутити оці два болтика. І тоді у нас фільтр виходить вгору. Ну, тобто ця процедура стала набагато простішою, і фільтр вийняти, ну скільки? Одну хвилину відкрутити або ці два болтика, або ці два. Тобто зручність і швидкість обслуговування і простота обслуговування цих фільтрів виросла в рази. Особисто, як на мене, зручність і простота обслуговування, вона важлива, тому що не всі люди, не всі власники квадроциклів мають слюсарні навики, і не всі люди хочуть ну, стикатися з якимись складнощами при обслуговуванні квадроциклів. Люди, ну, наприклад, людина-лікар там, да, чи айтішник, він просто дивиться на те, що йому треба розібрати пів квадроцикла, і людина взагалі не розуміє, як це зробити, людина боїться зашкодити техніці, і у багатьох випадках, коли є така складна конструкція, то люди відмовляються навіть від базового обслуговування, тобто вони не міняють навіть фільтра, тому що бояться щось там зламати, і тому дуже часто люди їздять і не обслуговують свої квадрики. От. Простота конструкції – це запорука того, що квадрик будуть обслуговувати, тому що складнощів з цим немає, а відповідно цей квадрик буде мати нормальний ресурс і житиме він дуже довго. Так, тепер зробимо обзор самого короба. Значить, ну, покажу з цієї сторони. Забор повітря, як ви бачите, відбувається в нижній частині. Ось він у нас знятий короб. Він у нас стоїть отак. І через цей отвір відбувається забір повітря, значить, з вулиці всередину повітряного короба. Далі, значить, короб наш має умовне таке поділення на дві зони.
Значить, ось він наш отвір, який всмоктує повітря. І як ви бачите, повітря заходить і воно упирається в оцю стіночку. Тут є така собі стіночка. Вот. Значить, наш повітряний фільтр тепер візьмемо. Значить, це вже у нас фільтр допрацьований і на самому фільтрі встановлений додатковий поролоновий елемент. Але саме на оцю висоту наш повітряний фільтр заходить, значить, на глибину оцих стіночок. Тобто, по факту, значить, на оцю глибину фільтр у нас не працює. У нас працює тільки оця частина, яка стоїть над оцією стіночкою. От. Далі. Посадка повітряного фільтра, вона виконується за допомогою отакого ось виступу. Значить, наш фільтр має прорезинений або силіконовий досить м'який такий край. Значить, плюс отакі ось тут ущільнюючі ребра. І сам наш фільтр, він насаджується дуже щільно на оцей виступ. Значить, наявність отакого виступу, вона унеможливлює підсос брудного повітря до двигуна. От, унеможливлює просто. Тому 100% брудного повітря, яке буде потрапляти в короб, воно буде проходити спершу через повітряний фільтр, а потім вже всмоктуватися в двигун. Значить, резиночка оця зроблена з запасом і з хорошим натягом. Тобто отвір суттєво менший, ніж оця ось направляюча трубочка, виступ, на який сідає фільтр, тому фільтр сідає туди досить щільно. Так, далі, що ми маємо? Ну, те, що елемент паперовий, гофрований, це якби, ну, так скажемо, не дуже правильно, бо на техніці, яка експлуатується на бездоріжжі, в умовах підвищеної пильності, бруду і так далі, паперові фільтри не працюють. Вони швидко забиваються і потім починають пропускати цей пил і бруд у двигун, і двигуни служать малувато. Значить, тому всі паперові фільтри і, в принципі, фільтри квадроциклів треба використовувати тільки в парі з поролоном на всій, значить, серйозній квадротехніці, на ендуро, кросових мотоциклах використовуються поролонові фільтри. Поролон обов'язково працює в парі з маслом для повітряних фільтрів. Просто якщо поставити поролон сам по собі сухий, то всі ви знаєте, що поролон має, ну, приблизно таку структуру, тобто всі його ячеїчки відкриті, і рано чи пізно бруд через оці ячеєчки просочиться в двигун. Тому на поролон обов'язково треба наносити масло. Оце масло для повітряних фільтрів, воно дуже липке, і кожна пилиночка, кожна піщиночка, кожна крапля води, яка потрапляє в фільтр, вона не просочиться всередину двигуна, а вона налипне зверху на фільтр, тому що масло це досить липке. Тому обов'язково, значить, разом з паперовими фільтрами треба використовувати отакі додаткові поролонові елементи. На всі квадроцикли, у яких із заводу відсутній поролоновий елемент, ми його виготовляємо. У мене є окреме відео про те, як обрати поролон для повітряного фільтра. Перейдіть, подивіться, я думаю, вам буде цікаво. Значить, з заводу замість поролоночки тут стоїть, ну, щось схоже на войлок, але воно синтетичне, отакої висоти. Значить, в принципі, ну, якби конструкція схожа на поролон, от, але воно недостатньої висоти. Тобто оцей войлок, він в два рази менший по висоті за поролон. Тому навіть якщо ми будемо просочувати маслом оцей войлок, то половина фільтру у нас, ну, не буде працювати. От. Через оцю половину фільтру, тут де немає войлока, у нас буде пил, бруд, рано чи пізно просочуватись в двигун. Тому оцей войлок, звісно, китайцям подяка за те, що вони, ну, хоч щось зробили, але хотілося, щоб вони його допрацювали і зробили на всю висоту. А краще, щоб вони виготовляли отакі поролонові елементи, такі елементи, які стоять на квадроциклах там більш серйозних. Linhai 500, Linhai 550, такі як стоять на квадроциклах CF Moto, на Yamaha Grizzly, на Polarisах і так далі. От. Оцю штуку ми виготовили, значить, вирізали, склеїли, наділи, промочили спеціальним маслом. І тепер гарантія 100% того, що ні пил, ні бруд не будуть у нас потрапляти всередину двигуна, а будуть налипати на поролон. Як ви бачите, він поблискує, це поблискує масло. Воно досить липке, значить, і тільки в такому виконанні повітряний фільтр буде виконувати свою функцію. Значить, паперові фільтри, вони, ну, здатні працювати тільки на дорогах загального користування, по асфальту і по бетону, там, де кількість пилу в десятки разів менша, ніж при експлуатації квадроцикла на бездоріжжі. Просто я читав літературу, і там приводяться порівняльні таблиці, що, ну, масова частка, якщо зважити, наприклад, да, Об'єм, значить, оцих всіх частичок пилу, бруду і піску, які присутні під час того, як ви пересуваєтесь ґрунтовими дорогами, бездоріжжям, да, вона, ну, мінімум в 10 разів перевищує кількість пилу і бруду, коли ви їдете легковим автомобілем по асфальту. Тому важливість, значить, використання грамотних повітряних фільтрів і регулярність і періодичність їх обслуговування для квадроциклів, вона набагато важливіша, ніж заміна повітряних фільтрів на автомобілях. Тут ви можете міняти раз в 10 тисяч кілометрів, і це абсолютно нормально. А для квадроциклів, які експлуатуються по бездоріжжю, коли ви постійно їздите ґрунтовими дорогами, пісочок і пил, який постійно клубляться тут коло двигуна, то треба міняти реально кожні 200-250 кілометрів або раз в 2-3 місяці. Треба знімати оцю поролоночку, значить, мити її або спеціальним розчином, або хоча б фейрі, ну, засіб для кухні. От, і треба заново наносити, значить, спеціальне масло для повітряних фільтрів. Тільки в такому випадку ви гарантуєте, що фільтр буде працювати, що фільтр буде затримувати пил, бруд, і двигун буде дихати чистим повітрям. От. У випадку, якщо двигунчик буде підсмоктувати пил, бруд, пісок і воду, він буде мати дуже незначний ресурс, бо пісок – це абразив. Значить, я думаю, всі із вас знають, що таке наждачний папір. Так от, якщо взяти наждачний папір і потерти ним пластик, метал, чугун чи алюміній, то наждачний папір стирає абсолютно все. Так от, друзі мої, наждачний папір, я вже пояснював неодноразово, це пісок. Взяли просто папірець, помазали його клеєм і посипали відібраної фракції, відібраного розміру піщиночки. Да? Тому недопустимо, значить, щоб в двигун у наш попадав пил і пісок, бо він просто буде сточувати двигун. От, тому дуже важливо для максимального ресурсу вашого двигуна, двигуна вашого квадроцикла регулярно, значить, якісно і, ну, професійно і відповідально обслужувати повітряний фільтр. Ну що, китайцям подяка, вони зробили фільтр набагато більш доступним, зручно обслуговуваним. По-друге, досить грамотна конструкція, бо по факту, значить, оцей отвір, оця резинка повітряного фільтра, вона усаджується одразу на оцей виступ, який з'єднується у нас із впускним патрубком. Тому місць, де у нас може бути підсос брудного повітря, просто мінімум. По факту ми можемо їздити навіть без задньої кришки, навіть якщо вона буде повністю відкрита, то ущільнення у нас фільтра відбувається, ну, по факту в одному місці в коробі. Тобто по цьому ось центральному виступу, на який вже усаджується ущільнювальна резинка повітряного фільтру. Тому конструкція зроблена досить непогано, досить грамотно, досить просто, зручно в експлуатації, зручно в обслуговуванні, швидко, значить, зняли, поміняли, обслужили, поїхали. От. Але, ну, от із досвіду прокату, от я 6 років займаюся прокатом квадроциклів, от без поролону квадроцикли не їздять. Обов'язково треба дообладнати ваш фільтр поролоновим елементом і обов'язково регулярно, значить, наносити, бачите, Air Filter Oil, масло для повітряних фільтрів. Обов'язково треба регулярно змочувати маслом, щоб масло... Ну, ви всі розумієте, що якщо взяти суху поролонку і кинути її на землю, ви її піднімете, пил з неї злетів і все. От, а якщо взяти промочену маслом поролонку, бачите, яка вона жирна, і кинути її на землю, то на цю мокру поролонку, промочену маслом, налипне величезна кількість піску і бруду. Так от, наша задача, коли ми допрацьовуємо фільтр, устанавлюємо додатковий поролоновий елемент, якраз добитись того, щоб весь пил і бруд у нас налипав на поролонку і не потрапляв всередину двигуна. Отака двіжуха. Ну, сподіваюся, що інформація для вас була цікавою і корисною. Значить, якщо у вас залишились питання, то контакти наші на екрані з приводу обслуговування, сервісу і ремонту квадроциклів. Переходьте на сайт, там є посилання на всі наші соцмережі, інстаграми, фейсбуки, телеграми і так далі. З приводу замовлення квадроциклів, контакти також ті ж самі, можете перейти до нас на сайт, не знаю, чи отут, чи отут я розміщу його. І там будуть описані і розміщені основні моделі квадроциклів, які ми пропонуємо на продаж, їхні ціни, відеоогляди також на сайті можете подивитися, або можете одразу перейти на головну сторінку ютубчика і там знайдете, значить, все те, що вас цікавить. Значить, свої відосики я можу зараз знімати, завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись, значить, ці всі відосики також завдячуючи нашим захисникам і нашим військовим, тому не забувайте їх підтримувати. Значить, якщо ви не байдужі, значить, то підпишіться на мої соцмережі. Я особисто періодично збираю на різні ніштяки для військових: автомобілі, пікапи, буси для евакуації поранених і загиблих, різні ніштяки, значить, різні інструменти, засоби підсилення зв'язку. Останнє, що ми купували, це 3 дрони камікадзе. Значить, тому закликаю квадроспільноту, значить, підписуватись на мої соцмережі, будемо разом долучатись до боротьби з ворогом на нашій землі і будемо підтримувати наших захисників для того, щоб вони робили свою роботу швидко, ефективно і для того, щоб наша допомога була корисною і зберігала життя наших захисників.